Шалом, це Славко. Достатньо кількох квартир в під'їзді, щоб це все перетворилося на вічний ремонт з гупанням. Так і в політиці. Нарешті ми маємо гармонію. Трамп нас попереджає, Трамп нам загрожує, що буде, а Путін показує, що буде, коли ми не дослухаємося до Трампа. Ясно, що це не змова, це просто співпадіння, розумієте? Таке, як це сказати, гармонія. Вони мислять однаково, діють однаково, тому співпадають їхні наміри і дії стосовно України. Ну, власне, все відбувається, як в тій п'єсі Генріха Боровика «За Чилі», що ви говорите, щоб не було продуктів, ми, значить, їх... Він каже, що буде Трамп має казати, що плохо, а Путін має нас бомбардувати. Ну, а ми, як ті повії з тієї ж репліки, з цього, з того ж монологу, що не можемо жити без новин і стоїмо, власне, на панелі з приймачами. Ну, тепер, власне, стоїмо з телефонами. Чого не вистачає у всьому цьому процесі серед усіх цих говорящих голів? Покажіть нам это, нема предмету. Зараз цікаво лише одне – предмет тієї угоди. І якщо я, чесно сказати, згоден з говорящою головою Портнікова, не з самим Портніковим, з його головою, мені достатньо його голови, що угоди нема, є лише марення за трубопровід, марення за якісь гроші, марення за те, що вони все порішали, а де ви бачили інші угоди Трампа завершені? Тому нема чого показувати. Ми можемо скільки завгодно волати, покажіть нам это, за що ми йдемо в смертний бой на балістичні крилаті ракети. Але нам цього не покажуть. Угоди нема, предмету нема. Нищення відбувається, власне, ця війна без рішення і дії в ній без рішення є і предметом. Війна має бути без рішення з його боку і з нашого боку. Чому? Тому що, ви знаєте, ну тому що майбутнє наступило, тому що ніхто не знає, чим все це має завершитися. Як тільки хтось здогадається, так воно зразу і завершиться, так відразу майбутнє стане сьогоденням. А поки що важить почекати. Не так вже воно і страшно, якщо чесно, хоча, ну, не дуже і приємно. Такими темпами, щоб перебити нас, ракет не вистачить, ви розумієте, це все нікуди не веде. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Угоди нам не бачити, тому що її нема. Всі хочуть, але не побачать. Я буду здивований, якщо ми її десь побачимо.